Привіт, вітаю. Ой. Як справи? Добре? Добре. Пам'ятаємо, життя наше з нами трапляється рівно настільки, наскільки ми йому дозволяємо траплятися. Це щось нове. А як це ми дозволяємо? Прийняттям. Антена приймає. Але ж антена приймає в одній якійсь частоті, тобто в якомусь одному діапазоні, правда? Ну так, ми теж є ходячими діапазонами. І те, що ми звикли приймати, і є нашим діапазоном. Як буквар. Від А до Я. Ну, правда, в старі часи там було набагато більше букв. І відповідно звуків, і відповідно знаків, і відповідно образів, і відповідно знань. Скорочення. Скорочення, згортання, умалювання, знищення. Чи в цьому є сенс життя? Роль. Звідки походить це слово? Роль. Текст був написаний на папірусі і був згорнутий в ролик. Він розгортався, і актори читали його. Роль. Ой, а про що це я взагалі? Ні, не про роль. Хоча роль – це є те, що є безпосередньо. Як я вже казав, і не тільки я один, я лише повторюю, всі ми граємо. Ми постійно граємо. Ми є homo ludens, істота граюча, людина граюча. Ми не можемо не грати, ми граємо. Так багато ролей. От зараз я граю роль якогось такого, хто бавиться з якимись поняттями, словами перед камерою, перед уявним глядачем, уявним, а може, конкретним. Ну, звичайно, що в полі моєї уяви і в моїй пам'яті є конкретні особистості. Але, можливо, вони ніколи не побачать цього відео. Ну, я знаю точно, хто побачить це відео, це я сам. Я точно його побачу. А може і ні, може, воно не записує. А ну, записує. <laughs> Ну, гаразд. Ми граємо. Граємо синів, ролі сина, ролі батька, ролі коханого, ролі начальника. Просто роль біологічного самця або самки. Виду примата. Так кажуть. Так кажуть ті, що начебто всі знають. Всі все знають. Ті, що знають. Так нам кажуть, що вони знають, тому ми їх називаємо знавцями, вченими, експертами, мудрецями. Уявляєте собі, як важко знавцю пізнати щось нове. Ой. Як моментально протестує натура людська у цього знавця, коли йому щось ставлять перед очі або в вуха. Щось нове, незнане, неочікуване. Скажімо, що почуває знавець? <laughs> І почалась історія, правда? І зразу сюжетик. Ось. Ось. Що таке людина граюча.
З нічого робить щось. Ми би не були креаторами, ми б не були творцями, якби ми не грали. Ну, а далі одне й те саме. Питання і відповіді, питання і відповіді, питання і відповіді. Що є питанням? А що є відповіддю? Питання може ставити людина, яка знає відповідь на це питання. І, звичайно, питання, можливо, найчастіше ставлять ті, хто не мають відповіді на це питання, або, скоріше, не знають відповіді на поставлене питання, або ще скоріше не хочуть пізнавати, що є відповіддю на це питання самі, тому його й ставлять іншим перед очі. А вам ніколи не приходила така думка, що насправді усі питання, які постають перед нами, тому й постають, що в глибині свого єства ми насправді знаємо відповіді на ці питання. Передчасні запитання пришвидшують нашу еволюцію, вони змушують нас замислюватися. Я б ніколи не подумав, що щось таке насправді може бути цікавим.
А чи думав ти взагалі коли-небудь? Взагалі можеш думати, вмієш думати? І що таке для тебе є оцим думанням? Реакція. Реакція на щось, що мене турбує. Пошук. Пошук вже знаного. Пошук з того, що є в моєму досвіді. І ми нишпоримо, шкрябаємо нігтями по дну наших сумок, торбів, рюкзаків, наплечників. І рідко, рідко щось знаходимо одразу. Тому ставимо питання до іншого. Слухай, в тебе немає запальнички? А ти не знаєш, чому це є таким-то і таким-то? А що, а скільки буде те і те? І так далі, і так далі. Цікаво, правда, коли вчитель стоїть перед класом і ставить питання до всього класу. І клас дивиться на цього вчителя і думає, якщо він ставить це питання нам, він знає відповідь на це питання? Чи він тільки думає, що знає відповідь на це питання? І наймудріші, найкмітливіші вчаться, власне, відповідати питанням на запитання. Таким чином, проявляючи, провіряючи, перевіряючи, чи насправді цей учитель є учитель. Бо учитель не є тим, хто навчає. Вчитель є тим, у кого я навчаюся. І процес навчання – це не є відповідь на поставлене запитання. Це є вміння поставити запитання перед самим собою. Кажуть, Діоген приручив собак.
І коли Олександр Великий на коні під'їхав до нього і каже: "Я можу виконати будь-яке твоє бажання. Бажай, чого хочеш". І Діоген спокійно сказав: "А злізь з коня або від'їдь трошки, ти мені заслоняєш сонце". Отака вона людина. Таке воно. Життя мудрого і великого. Отже, відповіді на всі питання є в мені. А де ж вони там є? Ну, в дзеркало дивилися на себе в очі. От, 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 от там, от там, от там, от там в глибині вібрує той, хто втілився от в цьому біологічному біороботі. Біологічний робот. Як і все, що тут довкола нас. Біос, закони біосу однакові для всіх. Ми для того і живемо, щоб пізнавати зміст того, ким і чим ми є насправді. То в кого вчитися? Куди піти? Куди податися? Кого знайти? Кому віддатися? Це не гамлетове питання. Ой, ні.